Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик.
Буба, що ти за дзвін тут влаштував? Привіт, малята! Ви чуєте цей нескінченний дзвін?
Привіт, малята! Привіт, Лула! Та це не я дзвоню, це мій будильник. Він показує, що вже прийшла весна і що всім настав час прокидатися після зимового сну. Вже всі прокинулися, і тварини, і пташки, а наш друг, їжачок Спайк, ще ніяк не прокинеться.
Всіх вітаю! Що за гомін? Що за дзвін? Чому ви мені заважаєте спати?
Спайк, подивись на будильник. Вже прийшла весна, вся природа прокидається. І пташки, і тварини, і дерева, і он навіть перші квіточки прокинулися. Подивіться на нашу галявину, які гарні квіточки. Вони ще маленькі й тендітні, але дуже красиві. Давайте їх порахуємо. Рахуємо зліва направо. Одна квіточка, дві, три, чотири. Скільки квіточок? Так, чотири квіточки. Перша квіточка білого кольору, друга жовтого, третя синього, а четверта червоного. Яка по порядку зліва направо біла квіточка? Правильно, перша. Яка по порядку синя квіточка? Так, третя. А яка квіточка у нас друга по порядку? Жовта. А яка квіточка четверта? Червона. Молодці, малята, ви гарно всі квіточки порахували, але на нашій галявині з'являються ще нові й нові квіточки. Давайте уважно за ними послідкуємо оченятами.
Як же сонечко пригріло, так і хочеться пограти на теплій весняній галявинці. Друзі, давайте пограємо в гру. Ми з Лулою і Спайком будемо переміщуватися по галявинці, а ви будете казати, де хто з нас знаходиться. Ну що, готові? Тоді ми побігли. Де знаходиться Спайк? За пеньком. Де знаходиться Лула? За деревом. Де знаходжусь я, Буба? Перед ялинкою. А зараз ми змінюємо наше місце розташування. Де знаходиться Спайк? Перед пеньком. Де знаходиться Лула? Перед деревом. Де знаходжусь я, Буба? За ялинкою. Як же гарно ми з вами пограли. Кажемо дякую весні за тепло, яке вона нам принесла, за перші квіти, які вже почали з'являтися. Квітки нам кажуть.
Ми б завжди були щасливі, і пахучі, і красиві, якби в полі, в лісі, в лузі бачили нас тільки друзі, ті, які б нас не топтали, без потреби не зривали, доглядали, поливали, ми б красу їм дарували.
Малята, пам'ятайте, квіти потрібно берегти, не зривати заради своєї забаганки. Вони живі. Не виривайте первоцвіти з цибулинкою, бо цим ви знищите рослину. Природа потребує захисту з боку людини. До побачення, до нових зустрічей.